Оплата у психолога пройшла, і ви можете насолоджуватись цим випуском.
Назвіть одну річ, яку сказав вам психолог, яку ви ніколи не забудете. Ми з психологом обговорювали мої переживання через глибоку зраду тепер уже колишньої дружини, і я звинувачував себе за те, що не помічав її поведінки, хоча й доказів було чимало. Він записав щось у своєму жовтому блокноті, а потім підніс його прямо до мого обличчя, майже торкаючись мого носа, і запитав, що тут написано. Я не міг прочитати, бо він тримав його занадто близько. Трошки відсторонившись, я прочитав: «Ти занадто близько, щоб побачити». І він мав рацію. Я був надто поглинутий ситуацією, щоб побачити реальність. Це дозволило мені перестати звинувачувати себе і відпустити минуле. Вона запитала, чи є щось, що я колись мріяла зробити, але тепер думаю, що це вже неможливо. Я відповіла, що хотіла б вступити до юридичної школи, але це вже поза моїми силами. І вона просто сказала: «Ти ж знаєш, що все ще можеш це зробити, тобі не потрібен чийсь дозвіл». І ось вже у травні наступного року я отримаю ступінь доктора права. Сумніваюсь, що вона розуміє, наскільки вплинула на мене ця проста фраза. Приплив до переїдання триває всього 7 хвилин. Я боровся з харчовим розладом понад 20 років, поки в січні минулого року не вирішив звернутися за допомогою. Щовечора мене охоплював потяг до їжі, особливо близько 21:30. За порадою я купив невелику книжечку судоку і грав 10 хвилин щоразу, коли виникало бажання. Очевидно, що лише цього б не вистачило для одужання. Перші місяці були дуже важкими, але робота триває. І також з гордістю можу сказати, що з 1 лютого 2023 року я не вживаю алкоголю. Невисловлені очікування – це потенційні образи, і це, на жаль, резонує з багатьма людьми. Ця цитата не означає, що потрібно відмовитись від очікувань, вона просто каже, що якщо у вас є певні очікування, важливо висловити їх. Наприклад, якщо ви очікуєте, що чоловік помиє посуд після вечері, але ніколи йому про це не кажете, то з часом може з'явитись роздратування. Взагалі людей потрібно навчити, як ми хочемо, щоб вони були нашими друзями, і тоді вони зможуть вирішити, чи готові підтримати наші очікування чи ні. І мені дуже радісно бачити, як ці прості цитати, які я запам'ятовую для себе та своїх друзів, тепер допомагають іншим. Те дитя всередині вас, яке ніколи не любили і не визнавали, все ще чекає на вас, не на ваших батьків, а саме на вас. Тепер ви батьки для своєї внутрішньої дитини. Чи будете ви також ігнорувати її, не любити, не цінувати, не вважати гідною? Тільки від вас залежить, чи вона буде процвітати, чи просто виживатиме. Так, ваші батьки підвели її, але чи зробите ви так само? Моя подруга вивчає психологію, і вона сказала мені щось подібне. Це було особливо важливо почути в ті моменти, коли я постійно знущаюсь над собою і дивуюсь, чому мій мозок не працює належним чином.
Вона пояснила, що в моїй свідомості живе маленька я, якій все ще боляче, і що я, сама того не усвідомлюючи, роблю їй боляче знову. Звісно, вона реагує, коли хтось злий. Подруга сказала, що мені потрібно вибачитись перед собою, і я це зробила. Хоча це не стало чарівним вирішенням усіх проблем, я зробила важливий крок у правильному напрямку і тепер постійно про це пам'ятаю. Якось психолог сказала мені, не потрібно вирішувати все одразу, просто почни з чогось одного. Це допомогло мені позбутися тиску прагнення до ідеалу і зосередитися на невеликих кроках. Великі проблеми почали здаватися менш страхітливими. Ти емпат для інших, тому що ніхто ніколи не з'являвся з допомогою для тебе, і ти не хочеш, щоб хтось інший відчував цей біль. Це був не психолог, а один з тих випадкових скріншотів на Тамблер, який мене до глибини вразив. Ми всі стаємо тими, хто міг би врятувати нас, коли ніхто нас не рятував. Ти плакала без причини і тебе соромили за це, називаючи слабкою і зламаною, а тепер ти стала тією, кому друзі й навіть незнайомці не бояться відкривати свої емоції. Люди, яким ти довіряла, використовували твої слабкості для власного просування, а тепер ти та, хто береже особисту інформацію і не кине друга під автобус. Колись тобі сказали, що не варто пробувати щось нове, якщо не можеш стати найкращою, зневажали твої інтереси. А тепер ти отримуєш радість, підтримуючи людей у тому, що вони люблять робити. Ти стала тією людиною, яка потрібна була тобі тоді, бо тепер ти знаєш, наскільки це важливо. Ми стаємо тією людиною, яка могла б нас врятувати, коли ніхто не врятував. Помічайте свої почуття як листя на річці, називайте їх так, як є, і відпустіть, дозволяючи їм плисти далі. Не засуджуйте себе за їхню присутність і не боріться з ними. Просто визнайте, відпустіть і рухайтесь вперед. Я добре пам'ятаю ці слова, адже цю техніку звільнення від емоцій я використовую майже щодня.
До речі, відео на цьому каналі також виходять майже щодня. Чи це не привід підписатись і поставити мені лайк? Ну так, раптом що нагадую.
Я написала цей текст кілька років тому під час глибокої терапії, і він досі залишається актуальним. Течія в річці життя сильна, на іншому березі порятунок, і хоч би якими недосяжними здавались мої цілі, я продовжую йти вперед, долаючи перешкоди. Втім, я завжди знаходжу вихід, нехай і втомленою та виснаженою. Врешті-решт, я стою переможницею на іншому березі, озираюся і бачу себе, яка колись так прагнула його досягти. Те, що хтось робить усе можливе, не означає, що цього достатньо. Ми обговорювали з психологом одного з членів сім'ї, який постійно ігнорує мене, не намагається дізнатись, якою я є зараз. І він, мабуть, старається, але цього недостатньо, і я не повинна робити вигляд, що мені цього досить. Що все нормально? Ні, не нормально. Психолог каже, якби ви були моїм клієнтом у дитинстві, я зателефонувала б у службу захисту дітей. Я спантеличено, що, але ж вони не знущалися з мене. Психолог робить паузу і продовжує. Не все насильство залишає синці, видимі для інших.
Можливо, вам важко повірити, що партнер вас кохає, тому що ви вперше в житті відчуваєте безумовну любов. Нещодавно я обговорював свою неспроможність знайти партнера, кажучи, що шукаю щось конкретне, але не так багато жінок відповідають моїм критеріям. Вона зробила паузу і запитала, а яким партнером ти хочеш бути? Це змусило мене глянути на ситуацію під іншим кутом. Змінивши підхід, я почав усвідомлювати, що також маю докласти зусиль, щоб стати тим, кого хоче зустріти моя ідеальна партнерка. Мене колись запитували щось подібне, коли я був значно молодшим, і це дійсно змінило мій погляд на стосунки. Мені запропонували уявити свою ідеальну дівчину, і не лише її зовнішність, а й почуття гумору, амбіції, захоплення, пріоритети та цінності. А потім поставили питання, якого чоловіка шукає ця дівчина, і це питання мене вразило. Я зрозумів, наскільки далеко мені до цього образу. Перш ніж мріяти про дівчину своєї мрії, я повинен стати тим чоловіком, якого вона заслуговує. Різниця між «я більше не хочу жити» і «я більше не хочу жити так» значна, і міс Кім, ви мали рацію, я і досі живу. Одного разу вона сказала мені таку фразу: «Ти не повинна заробляти відпочинок». І це мене вразило, тому що я завжди відчувала, що маю бути продуктивною, перш ніж дозволю собі розслабитись. І тільки почувши ці слова, я нарешті зрозуміла, що відпочинок – це не винагорода, це базова потреба. Це змінило мій підхід до самопіклування та життєвого балансу, адже 21 століття вже наситило нас культурою невпинного поспіху. Коли одружуєтесь чи виходите заміж, пам'ятайте, що ви зв'язуєте своє життя з кількома особистостями одночасно, і ви і ваш партнер будете змінюватись через 10 чи 15 років. Ця думка змінила мій підхід до багатьох наших з ним розмов. Для мене це був період, коли я ділилась своїм страхом щодо побачень і тим, що думаю про те, як мене сприймає інша людина. Моя подруга сказала: ти настільки сконцентрована на тому, чи сподобаєшся ти цій людині, що зовсім не замислюєшся, чи сподобається вона тобі у відповідь. Це гарний підхід, і він працює навіть під час співбесід на роботу. Я пам'ятаю, як подавалась на вакансію, для якої не мала жодної належної кваліфікації, добре розуміючи, що шансів отримати її у мене немає. На співбесіді я почувалась впевнено, адже сприймала це як можливість попрактикуватись без ризику на успіх. Я також нагадувала собі, що й інтерв'юер у свою чергу проходить співбесіду, чи сподобається він мені. Чи вірила я, що зможу впоратись з роботою? Однозначно так. Чи вірила я, що вони вважатимуть мене гарним кандидатом? Однозначно ні. Їхнє перше питання було таким. Судячи з вашого резюме, ви не закінчували коледж, але подали заявку на посаду, яка вимагає магістерського ступеня та сертифікації бухгалтера. Чому ви вирішили податись на цю роботу?
І я відповіла трохи філософськи. Дехто шукає породистого собаку, щоб упевнитись, що отримають найкращого у світі. Але найкращий пес, який у мене коли-небудь був, був дворняжкою, і єдина причина, чому ми з ним опинились разом, це географія. Я і є ваша дворняжка. Я, до речі, отримала роботу і пропрацювала там 6 років, доки компанію не викупили. Я дякую кожному за перегляд. До речі, минула загадка була трохи філософською, і там не було правильної відповіді. І дякую кожному, хто написав свій варіант. А зараз новенька загадка, щоб активувати ваш генератор думок. Є 4 входи у замок мрії, і ви повинні пройти крізь якийсь із них. Але є але, за кожними дверима чекає ваш найбільший страх. За першими дверима пітьма, за другими – висота, за третіми – натовп людей, а за четвертими – замкнений простір. Які двері виберете ви, щоб подолати якомога більше страхів у вашому житті? Пишіть в коментарях.
Я підкажу вам, треба обрати двері з тим страхом, який турбує вас найбільше. Перемогти страх можна тільки зіткнувшись із ним напряму.